Аби дізнатися про потреби Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без батьківського піклування у великодні дні, заклад відвідав заступник голови обласної ради Руслан Годований. На його думку, важливо, аби в пасхальний тиждень кожна дитина відчувала увагу з боку дорослих.
Сьогодні є пасхальний тиждень, сьогодні був у дітей пасхальний ранок. Прекрасні діти. Ну, в першу чергу хотів би подякувати колективу, який взагалі опікується і любить цих дітей. І питання ми обговорили. Є пропозиції гарні керівника закладу щодо удосконалення роботи по законодавчій базі, саме ми це на себе візьмемо і, звичайно, наскільки зможемо, зміцнимо матеріально-технічну базу. Але саме головне – це діти, це віра в Бога. Сьогодні пасхальний тиждень, і це саме головне.
Сьогодні у закладі перебуває 75 діток. Серед них ті, хто залишився без піклування батьків, і ті, хто проходить медико-соціальну реабілітацію на ранньому періоді життя, що дозволяє попереджувати дитячу інвалідність. Головний лікар будинку Світлана Урсуленко поділилася планами та перспективами розвитку закладу. Це завершення ремонту даху, на що виділені кошти з обласного бюджету, та утеплення фасаду, що буде здійснено за кошти благодійників. Однак основне зусилля у будинку дитини хочуть спрямувати на розширення його діяльності.
Ми вже готові сьогодні приймати не лише діток, які вихованці нашого будинку дитини, не лише амбулаторних дітей, які приходять в ті часи, коли наші дітки відпочивають, а ми готові відкрити стаціонарне відділення і приймати дітей раннього віку, тобто від народження до 4-5 років життя, які будуть мешканці нашої області. І надіємося, що якраз таки сьогодні в гостях у нас Руслан Миколайович, що він нам допоможе ці плани перетворити в життя, тому що всі попередні, той попередній рік він нам дуже багато допомагав в цих наших таких різних моментах, і в господарських, і всіх.
Вихованці спеціалізованого будинку дитини з радістю зустріли гостя закладу та показали йому святкову програму, по закінченню якої отримали подарунки.